Благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа, хай всім вам примножиться. Таким вітанням не раз Павло звертався у своїх післаннях до церков, які на той час народжувалися у Азії і в Європі. Сьогодні бажаю продовжити думку, а про яку я обіцяв у попередній своїй е, проповіді, про ознаки або про прихід другий Ісуса Христа на землю, у зв'язку з тим, що ви чули, напевно, інформацію донесли, що був пророк африканського походження, який сказав, що двадцять третього вересня буцімто буде прихід, і, на жаль, люди виходили на гори і так далі, піднімали руки догори, молилися. Навіть я чув, що дещо продавали, роздавали. <laughs> Одним словом, готувалися до підхоплення, до зустрічі з Христом. І в мене воно викликає, як то кажуть, не, не просто усмішку. Невже люди не читають Писання? І хочу підкреслити на основі того, що незнання Біблії, незнання, скажімо так, Нового Заповіту я беру, воно багатьом нам зашкодить, бо прийдуть різні, різні духовні явища, у яких ми не зможемо розібратися. Не тому, що нам буде а, тяжко зрозуміти, а тому, що ми самі будемо виновні. Ми не хочемо читати просто Євангеліє. Тому я говорив, говорю і буду говорити, доки живу. Хто мене чує і бачить, прошу вас, благаю, умоляю, без знання Євангелії, без читання ми є кандидати попасти в обман і в, і в любу сіть диявольську, на яку можуть, так би сказати, от клюнути не, не тисячі, а сотні тисяч і мільйони людей. Чому комуністи боролися із Святим Писанням? Вони забороняли читати, вони забороняли друкувати, вони забороняли розповсюджувати. Це було взагалі Біблія заборонена книга в Радянському Союзі. І навіть один із лідерів, по-моєму, Хрущов сказав, що Біблія буде лежати в музеї на показ всім, що буде покінчено з християнством і так далі. Але ми бачимо, Хрущова немає. Християнство було, є і буде. Так, воно переживає різні деформації, різні а, спокуси, боротьбу, ухилення, бо це життя.
Але дивлячись в Євангелію, вона вирівнює наші погляди. Знання Євангелії наближає нас з Ісусом, і в той же час вона наближає нас одне з одним. Тому незнання закону, кажуть, не звільняє від відповідальності перед законом, так кажуть державні мужі. Євангеліє – це є накреслена дорога до неба, попередження, які тут є ясні і чіткі, але ж ми не маємо часу. Здавалось би, ніби робота для нас архіважливіша. Земні речі, город, дороги, земні проекти для нас є номер один. Бог не проти цих речей. Зрозумійте мене правильно. Ми маємо працювати, дбати, садити, сіяти, косити, планувати. Але, дорогі мої, це не є номер один. Біблія каже, не журіться про завтрашній день. Іде мова не про планування, а про журбу. А що ж то буде, а як то буде? І ми не можемо заснути. Тобто лишнє навантаження, лишня журба. Проти неї був Ісус. А кожен день має свої турботи. І Бог нам допоможе розв'язувати їх. Питання матеріальні, роботи, сімейні, влаштування різні-різні. Господь нам допоможе, але коли ми правильно розставимо цінності або пріоритети. Коли все зайнято роботою, я це чув від багатьох людей. Я вже говорив раз. Люди, ви читаєте Євангелію? Е, ні, а чому? Е, немає часу. Ніби то є щось таке, знаєте, сторядне і так далі. Не робім цього, не робім цього. Хто не цікавиться Євангелією, той не дбає про свою душу. Так говорить премудрий Соломон. Хто не цікавиться, кого не цікавлять Божі воля, Божі закони, Божі слова, Божа наука, то той не дбає про свою власну душу. Я думаю, що серед моїх глядачів і слухачів такої категорії людей немає. І ось ми сьогодні з вами прочитаємо про прихід Ісуса у дії святих апостолів, яке обіцяв у минулій передачі. Почнемо читати дії апостолів, перший розділ і дев'ятий вірш. Сказавши це, тобто давши обітницю хрещення Святим Духом, останні слова Ісусові, ви приймете силу. Ось що потрібно вам, мої послідовники. Ви маєте понести далі свідчення Євангелії до краю землі. Ви маєте понести, апостоли, послідовники апостолів. Сьогодні це Бог доручив нам з вами нести добру новину у кожний куток нашого краю.
І було би добре, щоб це було в школах, щоб це звучало в храмах, щоб це звучало в ефірі, всюди. Це є важлива річ. Ви будете свідками моїми. Для чого? Щоб люди, почувши, спасли свою душу, змінили своє життя, пережили переміну свого серця, характеру, цінностей і жили як люди з великої букви, як люди, які роблять, творять добро і сіють істину між людьми. Ось що він каже, Біблія. Сказавши оце, тобто цю обітницю, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Момент, зафіксований євангелистом Лукою, про його вознесіння. Як вони вдивлялися в небо, учні піднімали очі свої. Коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах повстали, постали перед ними і сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь в небо?» Дивне, здавалось би, а що ж, хіба це не треба робити? Треба. Чого ви вдивляєтесь в небо? Цей Ісус, увага, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. Чуєте, що вчить Біблія? Так, як Він вознісся, видимо, і Він прийде, видимо. Так само, каже. Тоді вони повернулися, що ж вони зробили? Вони там не паніку, не, не, не журилися, вони повернулися в Єрусалим з гори, званої Оливною, що недалеко від Єрусалиму. Прийшовши, вони війшли в гірницю, де був Петро, Іван, і, і тут перераховуються апостоли, крім Юди. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса, та його братами перебували однодушно в молитві і благанні. Ось при, обітниця приходу Ісуса на землю. Про прихід Христа на землю сказано другий більше, ніж про перший. Ісус сам не один раз говорив, що Син людський як прийде, чи знайде він віру на землі. І каже, коли він прийде, то розділить, як вівчар розділяє овець і козлів направо і наліво. І одним скаже так, другим скаже так. Він прийде судити всю, всю вселенну. І нам важливо в це вірити. Ми віримо, що Ісус прийде. Тут важливо не вгадувати дати, не вичислювати, не вираховувати і не слухати тих, хто пророкує про ці речі. Бо я знаю випадки, коли люди ще, можливо, років сімдесят, вісімдесят, ще, можливо, перед війною, на Рівенщині люди виходили, повірили пророкам, що от на тій горі буде зустріч, люди білий одяг брали. Чому? Не знали Писання.
І сьогодні, якщо ми не будемо знати Писання, появляться пророки всякі, і навіть можуть бути лживі знамена. Каже Ісус, що буде огонь зводитись з неба, аби звести вибраних. Тому перед приходом Ісуса і взагалі нам треба бути пильними, стояти на сторожі, бо той розбійник, злодій і гвалтівник сатана, він ходить біля кожної душі, щоби нас звести з прямої дороги, із віри в Ісуса, посіяти сумнів, взагалі кинути дух байдужості. А що всім, то й мені. А що буде, то буде. Можливо, ви є, мої дорогі слухачі і глядачі, відкиньте цю дуже-дуже немудру думку, ідею. Ісус за вас помер, а ви кажете, а мені все одно. Ісус за тебе заплатив і тобі приготував прекрасні небеса, а ти, тобі все рівно. І тому люди, які не знають Писання і не живуть по Писанню, можуть бути кандидатами на всяку брехливу е, відкриття, на всяке неправдиве пророцтво, на всякі ознаки. Щось там з'явилося на вікнах, щось там з'явилося на куполі, щось там десь на груші, щось на деревах, щось на воді. І люди біжуть. Шановні мої, це не по Писанню, це не від Бога такі речі. Тут чітко ангели сказали, мужі, чого ви вдаляєтесь неба? Так, як він пішов, він так і прийде. Але Біблія не дає нам точних даних, і нам це не треба. Тому що я люблю казати, і нині скажу, коли я проїжджаю повз великих, величезних цвинтарів, де є сотні тисяч могил, для них вже прихід все. Ми можемо лягти вечором, а вранком не встати. Вже наш прихід. Сіли автомобіль, аварія, не доїхали. Оце маєте кінець життя. Тому важлива готовність, а не знання дати. Я думаю, ви мене зрозуміли, почули і важливі речі ставимо на перше місце. Бути готовим в будь-який час зустрітися з ним. Не як з грізним суддєю, а як з нашим власним Спасителем. Ось чому вам і мені дано життя. Не тільки, щоб ми їли, пили, спали, працювали і знов те саме. І це треба робити. Но це є номер два. Номер один – дбаймо про нашу душу, дбаймо про нашого внутрішнього, вічного нашого чоловіка, наше, наше серце. Воно від Бога і піде. Но якщо ми не впустимо Ісуса, щоб Він зробив нас новим творінням, щоб Він нас не обмив, не освятив, а так, які ми є, з бур'янами в душі, з гріхами, з брудом, куди ми попадемо?
Ось чому Син Божий найбільше говорив, щоб люди вірили в Нього, приходили до Нього. Він тягарі зніметь, Він готовий простити, Він готовий вибачити, Він готовий омити. Чому люди судили жінку, яка прийшла, коли він був на гостині в одного чоловіка Симона? І вона, вставши на коліна, вона гірко плакала, омивала сльозами святі ноги Ісуса, витирала волоссям своїм і цілувала ноги. Вона була блудниця, вона була морально впавша людина, молода, красива жінка. Вона не йшла до тих, хто її би засудив, хто би її відштовхнув, назвав її аморальною і навіть би в ту сторону дивився. А Ісус її допоміг. І коли всі судили Христа, Він її не осудив, а сказав до неї: іди, жінка, з миром, іди, жінко, з миром, твоя віра тебе спасла. Ісус має владу. Ісус хоче простити, щоб до приходу ми були прощені. А треба покаятись, щоб ми були з вами освячені. Треба повірити. Щоб ми були спасенні, треба Ісуса впустити, запросити в наше серце. Ви кажете, як? Дуже просто, там, де ви є, простими словами скажіть: Господи Ісусе, я вірю в Тебе, я вірю в Твоє Слово. Я вірю, що Ти приходив, народився в яслях. Я вірю, що Ти знову прийдеш, бо так написано. І я хочу, щоб Ти був у моїх сердечних яслях. Не на іконці, не десь там татуїровку зробити, не там якийсь на хрестику висіти. Дорогі мої, Ісус не там, не там, дорогі мої. Лукавий все робить, щоб ми десь Ісуса відсунули від себе, жили своїм життям, а там потім згадали, ой, взяли хрестик, поцілували, ой, ой, так. Не робімо цього. Це нам спасіння не принесе. Це неправильний підхід. Той, хто віддав свого сина, єдинородного, чуєте? Така величезна любов до тебе. І від нашої сторони таке маленька увага, і навіть часу не маємо поцікавитися. Ось чим проблема. Не в Бозі, а в нас, у нашому серці, яко, яке атакує лукаві думками. І навіть ви дивлячись, вам лукавий буде стріляти в голову. Ай, що ти його там слухаєш? Ай, та вони всі одинакові. Я бачу по коментарях є такі зарозумілі критики. Не робіть цього, а пильнуйте свою душу. Ісус прийде раптово, каже Біблія. Ісус прийде несподівано. Ісус прийде тоді, коли ніхто не знає, так говорить Біблія, але Він дав нам натяк, що буде відбуватися перед Його приходом. І я хочу сказати всім вам і собі, дивімося на Ізраїля, що відбувається. Через три роки, у двадцять восьмому році, Ізраїль буде святкувати вісімдесят років.
Кілька, майже дві тисячі років не було держави, і вона народилася. А Ісус сказав, коли побачите смоківницю, що розвивається. Оця смоківниця – це прообраз Ізраїля, яка розвивається. Що багато будуть повертатися з різних країн, що будуть війни, що будуть голодомори, що будуть епідемії, що зробив тільки ковід дев'ятнадцять, як сколихнув цілий світ, мільярди людей ходили в масках і так далі. І голод, нині люди з голоду вмирають в африканських чи інших країнах недоїдання. Ми, дякувати Богу, Україні маємо гарний врожай, незважаючи на війну. Я дякую Богові і вас закликаю. Тому нехай Господь вас благословить. Не цікавимося, коли Він прийде, а дивімося, що відбувається в світі, і дивімося, що робиться в нашому серці. Будьмо готові, любого часу може прийти до нас ангел і забрати нашу душу. Але буде частина людей, які доживуть, і буде частина людей, які його не зустрінуть, тому що будуть не готові, будуть в гріхах, як шовках, будуть жити тільки для земного, їх небо не цікавить. І тому я закликаю вас, цікавтеся Словом, цікавтеся Ісусом, любіть молитву, стукайте, відкриють вам, шукайте, знайдете, просіть і буде вам дано. І я вас благословляю на ці пошуки і молю вас, ревнуйте про хрещення Духом Святим, щоб ви мали силу перемогти гріх в собі, щоб ви мали силу боротися зі злом і з дияволом, щоб ми мали силу іншим сказати: люди, наш Бог добрий, а звідки ти знаєш? Я це пережив, бо так написано, і я персонально це пережив, і вам звіщаю, ви можете іншим сказати. І я вірю, чим більше людей переживуть благодать Святого Духа в своєму серці і пустять Ісуса в своє серце, Україна буде духовною, не тільки хлібною житницею для всього, для багатьох країн світу, а й духовним таким е, житницею для інших людей. На це є відповідні навіть відкриття. Хай вас Бог благословить. Ісус скоро прийде. Наше завдання – готуватися, щоб було чисте серце, бо такі побачать Бога, щоб була наша чиста душа. Ісус все зробив. Ми маємо в це повірити. Хай вас Бог благословить. До зустрічі на другий раз.